Як американським безпілотникам не вдалося переломити ситуацію в Україні, про це пише видання The Wall Street Journal. На війні в Україні американські дрони не проявили себе, вони дорогі, ненадійні та складні в ремонті. Це стосується і компанії Skydio, яка відправила Україні сотні своїх найкращих дронів, пише видання. Дрони компанії збивалися з курсу і зникали, ставали жертвами російської РЕБ. Керівники американської компанії називають причинами таких недоліків політику США щодо Китаю, бюрократію і обмеження на тестування. Тож Україна купує десятки тисяч безпілотників у Китаю, зокрема у ді джей ай Technology.
Безпілотники американських стартапів визнали з глюками та дорогими, що спонукало Україну звернутися до альтернативів із Китаю. Компанія Skydio з Кремнієвої долини відправила в Україну сотні своїх найкращих безпілотників, щоб допомогти боротися з росіянами. Справи пішли не дуже добре. Безпілотники Skydio відходили з курсу і були втрачені, ставши жертвами російської радіоелектронної боротьби.
Українські дешеві безпілотники знищують російські танки. Про це пише видання Foreign Policy. Автор пише, що дві третини знищених російських танків – це заслуга еф пі ві-дронів. Здебільшого публікацію присвячено дронам, які успішно атакують важку російську техніку. Якщо знешкодження російської бронетехніки продовжиться в тому ж темпі, пише видання, то невдовзі українці наблизяться до паритету за кількістю танків із росіянами, що значно ускладнить імовірні майбутні наступальні операції російських окупантів.
Експерти кажуть, що еф пі ві-дрони не є довгостроковим рішенням нестачі артилерійських снарядів. В той же час понад дві третини російських танків, які українські військові знищили за останні місяці, було знищено за допомогою безпілотних літальних апаратів. Про це заявив представник НАТО в коментарі для Foreign Policy. Це є ознакою, що Київ покладається на Б П Л А в той час, як Україна очікує більше артилерійських боєприпасів від Сполучених Штатів та інших західних країн.
Цивільні українці втрачають життя та кінцівки через мінну небезпеку. Це справжній жах. Про це пише видання сі бі ес News. Автор розповідає про те, як цивільні після деокупації територій стають жертвами російських мін і втрачають кінцівки. Автор розповідає історії людей. Зокрема, пан Сергій з осені ходив на подвір'ї, розкидаючи виноград на весну, і підірвався на міні. Якби міна була зелена, сказав чоловік, то помітив би її, але міна була коричневою і зливалася з листям.
Українець подумав, що розчистив свій сад після того, як вони з дружиною знайшли десяток мін. Він помилився. У саду Ігоря Богораза на його дачі на околиці Ізюма була ще міна, одна з мільйонів мін, розкиданих по Україні. Я наступив на неї, і вона миттєво вибухнула, сказав він українською мовою. І все, я без ноги. Після нашого візиту чоловік отримав протез. Син пана Ігоря нині служить в українській армії.
Колись дім, тепер лінія фронту. Про це пише американське видання The New York Times. За словами журналістів, мешканці прифронтових міст та сіл переживають артилерійські обстріли майже щодня. Дехто вважає, що далі їхнє життя ставатиме лише складніше. Українці, які відмовилися залишати свої будинки, незважаючи на близькість лінії фронту, стикаються із нескінченними випробуваннями. Багато хто вирішив не їхати через догляд за хворими родичами чи тваринами. Інші кажуть, що дуже люблять свій будинок.
Оскільки війна торкнулася південної та східної України, більшість населення втекла. Але інші мешканці залишилися, не маючи змоги або не бажаючи виїжджати. Через два роки після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, щогодинні артилерійські дуелі, авіаудари та бойові дії на сході та півдні країни перетворили лінію фронту довжиною понад сто кілометрів на кордон із шрамами.
Це все на сьогодні. Я ж продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Все найкраще, найцікавіше про успіхи наших зе ес у, про роботу наших еф пі ві і про багато чого цікавого, про тенденції, про надання Україні допомоги.